Привіт, друзі, з вами я, як завжди, Паш ТВ, і сьогодні ми, у нас буде будівництво з ігри ТБ і Яблучко Плей. Просто імба, не анімація, реально. У мене, звісно, емоції не налаштовані, але все одно. Е, Хто хоче на якій бути стороні? Е, Та, грайте на е, цей. Візьміть камінь, е, ножиці та папір і грайте. Я не знаю. Ну, моя буде червона. Е, Коротше, друзі, е, як ви бачите, в мене на скіні є золоте яблуко, і коли його побачив яблуко, ла- яблучко плей, то він сразу захотів його з'їсти. У мене яблуко зі скіна хочуть з'їсти. У мене є факел. Ти можеш на ти можеш факел. Як я поняв, він, як я поняв, він вже свою сторону вибрав. Він включив е, режим е, супер. Е, супер. Камінь, ножиці, папір, раз, два, три. Хм. Ну тут. А я, я навіщо я червоний? Я на червоній стороні буду. Мені не треба там. На синю. Да, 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 тут. А я на червону. А яблуко плей там. І так, а, почекайте, ідіть всі в купол. Треба ж, ви- треба ж цей вибрати категорію, ну, яку ми будемо першу будувати. Хто буде перший е, тягнути? З'їж його ще раз і. А, хавай. Я надіюся, що я. Ну, добре, погнали. Давай. Пішов.
Хагі-вагі, це моє! Я знаю, це супер база, але пофігу. Все ще на думку прийшло. Все ще прийшло на думку. Е, пішли будувати. Йдіть на свої сторони, а я пішов вже будувати. І так. І так, друзі, я зараз. Я зараз буду будувати його. Я просто спец по цьому. Я його будував е, ще в шість років. Тому погнали. Да? Ти сам витягнув Хагі-Вагі. Звісно, ми його будуємо. Я думаю, якщо я його збудую, то він, бу- то він мене буде страшніше, ніж у грі. Не поняв? Хто, що у вас там коїться? Ладно, розбирайтеся самі, а я та буду будувати. Він в мене буде реально страшний. Я його буду робити якийсь. А ми граємо не на час, а, а як? Ми граємо на час чи ні? А, я... ой, Так. Ні, тепер нам треба щось ось таке. Є. м, Мені, коротше, друг наярює. Напевно, гуляти. Ну, пофігу. Так, все, все, друзі. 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 Е, Ви згадайте мій, пе- мій один із перших відосів, там, де я казав, що, типу, е, Хагі-Вагі Україна, бо в нього е, ноги жовті, а, а ноги сині. От, о, о, отсилочка така. Я створив на старий відос. А в кого як успіхи? Алло. В мене дуже якась жирна. Волохата, да, в тебе? Ну, добре. Я ще не, я ще не знаю, чи є у вас голос в мене на відео, чи, чи є. Ну, якщо немає, то зроблю вигляд, що його й не видно бути.
Ну, так. Ну, ну, в тебе тут сто відсотків, а в мене не сто відсотків. А два, а десять відсотків. <laughs> У мене якийсь дуже стрьомний. Навіть не по тому, що я його так планував, він виглядає як. Я не знаю, що. Як який ще приклад дати на таке жахіття. <laughs> В тебе теж курячі, да? У мене якась виделка виходить. А не- В мене виделка, а не ноги. Рил фігня. О, лега- я, я в когось чую легендарну мелодію Майнкрафта. Ігор, тебе, е, це в тебе легендарна мелодія Майнкрафта? Ні. А, я взагалі без звуку завжди грав, щоб о, мене було краще чутно. М. Я, я знаючи те, що е, Яблуко Плей е, влод- володіє командами, я думаю, в нього там щось просто неймовірне вийде. Ви що знати? Так ти тільки що бедрокову стіну по- зробив, ти що? А, так ти можеш цим користуватися, якщо що. Не заборонено. Зараз він такий тут будує е, хагі-вагі з, реаль... з реального життя навіть краще, ніж гри. Ну, як я поняв, у мене сам буде жахливий хагі-вагі зі всіх. Бо в мене тільки ноги. Командами користуватися я не вмію. Фух. Ах, ідеально. Е, я давайте я kill пропишу зараз. М, зараз. Я спочатку kill пропишу і мирно включаю. Мирно. Фу.
Я думаю, якщо б е, Хагі-Вагі е, побачив би цей, з- ну, з гри, як, як я його будую, він би вже е, вмер швидше. Да-да. Ну да. А, в тебе нема ж оператора. Сорі. Я забув. Тепер всі оператори. Е, Роби як хочеш. Хочеш, можеш вообще збудувати, е, збудувати два блока, е, поставити на нього с- синю шерсть е, е, і, і все. І хай і, і твоє. з- ну, роби як хочеш, коротше. Хай Вагі. Твоє діло. Ну, а я просто в ме- я цей з опитом. Я коли цей, коли був малим, е, я ну, ко- е, ну, декілька років тому назад, не пам'ятаю, от коли саме, я просто от був великим його фанатом, тому я його в Майнкрафті, в Локікрафті, точніше, будував просто от завжди. Що? Ну, да. М- Я ж я був малий, я, я не вмів е, качати. Я, це ну, звичайний Майнкрафт, бо я думав, це за гроші, ні, фу. Я ж я ще не знав, як це все робити. Е, мені перший раз скачали в житті е, звичайний Майнкрафт, е, коли я ще був е, на Чорному морі. Е, мені просто якийсь е, пацан старше мене, е, мені його скачав, е, там пройшов Майнкрафт в креативі на моєму старому телефоні. Навіщо тобі білий коврик? Навіщо тобі білий коврик? А, а він тобі навіщо? Це ж не дім треба робити в ньому. Ну ладно, неважливо. Просто буде цікаво потім на це подивитися. Ой, боже, яке жахіття.
Ну, як я поняв, скільки хочу, а там не знаю. І так, друзі, зараз ви бачите мого е, напівволохатого, напівбритого Хагі-Вагі. І зараз ви його побачите повністю. Боже, що це за урод? Ти мені кажи. Зараз я урод зроблю. Боже, яке в нього жахіття. Що? Та я знаю, я можете то ім'я себе називати. А. Ну, друзі, дивіться, що це за урод. Така величезна махіна. А можна? Та я знаю, а мені можна вже на ваші глянути? Я все одно вже. Та я все одно вже збудував. Так я просто на ваші хочу глянути, мені, мені робити нічого. Да я тоді зайду в купу похожу. Друзі, коротше, дивіться, ось він такий от. Синій. Е, Морда в нього дуже розумна, якщо що. Е, ось так от. Е, о, я в мене ще одна ідея. Дуже геніально що роблю. Е, Яблуко в плей, як там в тебе обстановка? Е, в- м- м- Ти, ну, ти е, коли зробиш там? Скоро чи не скоро? Вибачте, я випадково на ваші подив... на, на твоє подивився. Ігри, Т- ігри ТБ sorry! Ігри ТБ sorry, я случайно глянув. А, я вже забув, як воно виглядає. Ну, пофіг. Ти вже зробив ігри ТБ? <laughs> Вроді тут. <laughs> Друзі, е, якщо що, в мене ось такий от е, урод е, вийшов. Е, звісно, ноги в нього е, можна м'ясо з них їсти, бо в нього вони як виделка. Е, далі, е, ноги товстущі, небриті. Е, далі, руки. Е, тут в нього три пальця і, е, ну, і отут ось така от ліпучка. Далі, е, друга рука. Тут в нього він, це як будто олівець не наточений. Е, руки теж волохаті, небриті. Е, далі морда. Е, морда в нього як будто тут е, не улыбка, а кетчупом помазано, <laughs> а очі як будто ну, звичайні хаговські очі. Ось так от. Просто з великими. Все? Ти зробив? Е, Ну, коротше, так, друзі, я вам одну фішечку покажу, коли вже будуть мене оцінювати. Це просто піпець. Блін, та Яблуко Плей, будь ласка, зроби стіну вище. Ти. Ну, тут, ну я ж просто. Все, ти все? Я так. Йо-майо! В тебе реально мій брат. Це реально брат. Тільки ти неправильно створив. Треба просто чорні, треба було зробити чорні е, очі повністю і така малесенька біла точка. Ну добре. Далі. І дивись в мене. Ну, типу, він вже в першій частині е, Poppy Playtime. О! Він, типу, в першій частині ж так руку тримав. Типу, привіт! І, і- іди сюди. Е, іди сюди, іди сюди. Важливо. Ну, іди, іди сюди, іди за нього. І, ви, іди за нього. Прийди за нього. Дивися, які. Дивися. <laughs> Я ж, я тобі казав, буде смішно. Ну як? Яка оцінка? Яка оцінка? А я поки що твоє оціню. Ну, знаєш, стоп, ти там. Не зря його прибудував. Ну, в тебе мені ось так от подобається. М, Ось так от. Щас я, я, нап- я напишу. Так. М.
Та блін. Зараз я мову виберу українська. Ігри. Це що? Ні, в мене, ну, да, в мене дуже багато е, мов на клавіатурі. І так, ігри ТБ. Е, буде ось такий от бал. Далі. Що? Да, дякую. Е, ну, мені цікаво, що там в ньому. Ігри ТБ. Е, а можеш, будь ласка, сказати твою оцінку? Дякую. Е, ти- на, на, забирай, тобі ще його оцінювати. Можна вже дивитися чи не можна? Ну ти знущаєшся так. Дай мені стій! Стій, дай мені! Ладно, зараз сам зроблю. Е, та нічого. О, дякую, дякую. Е, я теж, я теж е, сижу на, е, на ягодах. На ягодиці. Я сижу на своїх, на його ягодицях. Так. Навіть е, ти, от коли будеш оцінювати, тоді зрозумієш. Ага. Здоровий, будь здоровий. Напевно, напевно. Ну да, він був голубий. А ні, він був синій, він був синій. Як в мене. Я ж я просто всі, всі три, ну я пройшов три частини на комп'ютері, а четверту ще не встиг пройти. Хоча вона вийшла е, на початку. М. Ігор, тебе, ти де? Ти де? Де тут? Я біля твоєї. с- Я... Давай так зустрічаємося біля цього скелета. А, я тебе не бачу. А, здорово. Іди сюди. Іди сюди. На, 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 на.
Та що в тебе там так довго, я не розумію. І вона в тебе супер ідеально стала, і вона в тебе бірюзового кольору, чи що? Що, реально? Я по приколу сказав, я по приколу сказав. Реально? Йо, та я вгадав. Знаєш, його колір. Ой. Яка скорбінка? Ти що, Танос? Чи ти в аптеку зайшов? А мене Танос. Що? Що? Яка ще дупа? Ти що? Яка ще нафіг дупа? Ти що, знущаєшся? Яка ще дупа? Може, ти вирішиш створити, ну? Яка ще дупа? Ти що? Ну, може, це ти забув е, дупу с- ну, створив. Я не знаю. Та я теж я його чекаю, що, що зробити. Дай подивлюся. Дай, дай, спробуй. Хоп, хоп, хоп. Хоп, хоп, хоп. Ай. Не понял. Прикольно, це паркурчик, що?
Глянь от сюди. Що? Що? Да, блистить! <laughs> Вона блистить, я це не придумував. А за що ти, я не поняв? М, Я, я поняв. Так, м, добре. Я хотів перевірити! Я хотів перевірити, чи ти не ламаєш йому, чи не ламаєш. О. Я поки подивлюся варіант, ну, е, якісь варіанти. Що там, що там? Е, мені всі варіанти подобаються. Ну, варіанти будь. Ну, е, ти там скоро яблуко чи не скоро? І так, перевіряємо його будівлю. На рахунок три, да? Йо-моє! Імба! Це просто. Алло. Алло, ну це просто імба, тут десять з десяти. А що? А, а, яблуко плей, це що? Іди сюди. Це що? Ні! Це що? Це хто зробив? Це все ігри ТБ. Ні, вообще, е, в цілкому мені дуже подобається, особливо його е, похід к стоматологу. Е, що, це де він? І так, е, ти будеш оцінювати чи ні? Яблуко плей. На десять, ну тут, тут десять, ну тут г- просто ну, треба поставити десять. Як, Яблуко плей, як ти оціниш мене?
А так ти ще не, навіть не подивився. Так іди ще раз глянь, ти от сюди йди. Іди сюди, до мене. Ти де? Іди до мене. Тоді треба ось так от зробити. Дивись. Ну дивись. Буду ось так от. Ти де? Алло, яблуко плей.
Друзі, е, вибачте, що перервалося відео, бо тоді е, вже на тому моменті ігри ТБ Яблучко Плей щось вийшли. Ну, я не, так і не зрозумів чому. Ну, коротше, я йому, от як ви бачите, доказ, е, я в нього запитав, е, яка мені дав оцінку, і десять з десяти. Ось так от. Е, з вами був, як завжди, я Паша ТВ, Яблучко Плей, ігри ТБ. Ну і до нових зустріч. Всім пока!